Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», і я Владислав Селезньов. Чи втратимо ми контроль над Херсоном? Що взагалі відбувається на півдні Запоріжжя? Чи нервують і чому нервують росіяни в Криму? На всі ці питання кожен з нас прагне отримувати відповідь. Чи існує ця відповідь в природі? Думаю, що ні, бо процеси надто плинні і розраховувати на те, що тут і зараз ми отримуємо вичерпну інформацію, мабуть, що не варто. Але, друзі, я до розмови запрошую людину, яка точно знається на тих процесах, які відбуваються в силах оборони Півдня України. Зустрічайте, речник Сил оборони Півдня України, полковник Владислав Волошин. Друже, вітаю тебе! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, тьоска, радий тебе бачити, радий всім глядачам.
Друзі, розмова у нас буде абсолютно предметна, і я пропоную це зробити, ну, от буквально наступним чином. На, я зробив спеціально принт, е, скріни мапи Deep State, і фактично зараз ми бачимо в полі вікні е, мапу тих територій нашої країни, які знаходяться під контролем українських сил оборони. Зараз я ось цю мапу відкрию, починаючи від е, Одеси, Одеської області і аж до Орехова включно, це та територія, яка знаходиться під контролем Сил оборони Півдня України. Влада, росіяни на літню наступальну кампанію мали, мали амбітні плани, що стосовно півдня Херсонщини, півдня Запорізької області. Зараз, підводячи підсумки нашої стійкості під час літньої, відповідно, стратегічної оборонної кампанії, на які акц... на що б ти зробив би акценти і які взагалі тенденції ти бачиш в цих процесах?
Ну, за цю, як називають, літню кампанію, ну, цей термін ввів один з військових експертів, коли весною намагався розказати, що росіяни дещо збільшили кількість сил і засобів на деяких напрямках. Ну, зокрема, у нас на півдні противник фактично він не досяг успіху на жодному з напрямків, а південь – це у нас три таких основних оперативних напрямки. Це Придніпровський або Херсонський напрямок, це Оріхівський напрямок на Запоріжжі, а також Гуляйпільський напрямок теж на Запоріжжі. До нього, до південних напрямків інколи ще відносять це Новопавлівський, але це більш напрямок на схід, тому що противник там веде свої якби наступальні, ну а більше правильніше буде штурмові дії зі сходу на захід. Тобто у нас на півдні на трьох напрямках ворог за три літні місяці досяг ну, нуль цілих нуль десятих успіху. Тобто, що він в себе, можливо, планував, він ці плани не втілив у життя. Він, по-перше, просування в нього не було на жодному з цих напрямків. Єдине, що він намагався відтіснити сили оборони з такого населеного пункту, як Кам'янське, і ну, йому вдалося там, ну, я не знаю, вдалося відтіснити нас з декількох позицій, попередньо їх зруйнувавши зовсім. Тобто там нема де ховатися, нема де тримати, нема що утримувати. І нам довелося відійти на околиці цього населеного пункту, проте ми продовжуємо бути в цьому Кам'янському і інколи проводимо різні ударно-пошукові дії щодо відновлення позицій і відкидання ворога на його за річку Янчекрак, на попередні його позиції. Тобто успіху він не має, і ну, так і пройшло в нього літо.
Я спеціально... Да, да, да. <laughs> Як ти провів літо? Я спеціально в полі вікні відкрив напрямок на Запоріжжя, бо часто густо чую від мешканців цього обласного центру, ну, певні застереження, певну тривогу. Чи варто проводити евакуацію, возити там літніх людей, жінок, дітей, чи все ж таки стійкість нашої оборони на південь від Запоріжжя настільки стала, що у ворога, незважаючи на те, я думаю, що це важливо говорити для нашої аудиторії, сконцентровано щонайменше сто двадцять тисяч особового складу в рамках того самого групування Дніпро, яке очолює російський генерал-полковник Михайло Теплінський. Тобто, чи треба, чи не треба, чи все ж таки нинішній комплекс заходів дозволяє нам з абсолютною впевненістю вважати, що ворог, незважаючи на всі його спроби та намагання атакувати південніше від Запоріжжя, жодних здобутків не отримує.
Ну, тут все ж таки важко дати пряму однозначну відповідь, але варто все одно застерегти, що найбільша загроза йде не від того, що противник прорве оборону і буде наступати чи просуватися поближче до Запоріжжя. Цього йому, це йому буде зробити важко. Тут, най, скажімо так, найнебезпечніше те, що в противника постійно з'являються нові види озброєння і нові, ну назвемо так, чи більше, скажімо так, вдосконалюються існуючі види озброєння, які досягають і від сьогоднішньої лінії бойового зіткнення до околиць цього міста. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що е, по Запоріжжю противник почав частіше завдавати авіаційних ударів, застосовуючи кориговані авіаційні бомби, які збільшили свою дальність. І вже ці бомби летять посеред містю цього населеного пункту і завдають і руйнувань, і несуть з собою чимало жертв серед місцевого населення. Друге, це реактивні системи залпового вогню, це такі зразки, як Торнадо-С. І по Запоріжжю ворог застосував саме цей вид реактивної артилерії, і він долітає, як кажуть, добиває до середмість Запоріжжя. Крім того, противник зараз дещо збільшив дальність дії своїх еф пі ві-дронів і, зокрема, дронів на оптоволокні. Тобто це одна з найбільших проблем, коли ці дрони почнуть мати дальність, яка дістане до Запоріжжя. Те, що оборона наша буде стояти, ну тут, скажімо, сумнівів мало, що ми втримаємо. Тому що наші бійці, вони розуміють, що вони обороняють, що вони захищають і як нам потрібно себе вести, як відбивати ворога. Але такі нові системи озброєнь, вони доволі небезпечні. І це показали ті міста, біля яких, так як і біля Запоріжжя, неподалік проходить лінія бойового зіткнення. Зокрема, це у нас на півдні Херсон, це такі міста, як Харків, як Суми, як той же Краматорськ. Тому тут варто іншого, як кажуть, остерігатися.
Добре, а для мешканців Нікополя та Оріхова які є додаткові ризики через те, що вони знаходяться ближче до лінії бойового зіткнення?
Ну, наприклад, Оріхів – це наше прекрасне, чудове містечко в Запорізькій області, але там вже фактично не залишилось мешканців. Тому що противник, ну, він просто щодня по ньому прилітає декілька коригованих авіаційних бомб. В місто все воно, основні магістралі зараз накриті антидроновими сітками, тому що в ньому пересуватись і жити просто неможливо. Я не буду говорити, ну, звичайно ж, там немає комунікацій, там немає відповідних, якби, ні, ні соціальних служб, там навіть магазинів немає, аптек, і туди не ходить громадський транспорт. Тому це місто, воно стало містом-привидом, бо противник його стирає з лиця землі, як кажуть. Щодо Нікополя, він також доволі недалеко, як виявилось, перебуває від лінії бойового зіткнення, тому що ворог всього за кілька кілометрів на іншому березі Дніпра чи на іншому березі колишнього Каховського водосховища. І вдень ми фіксуємо по декілька, по півтора десятки приблизно ударів і обстрілів цього міста. Щодня від цих, від ворожої такої діяльності страждають мирні мешканці.
Там зараз доволі важко жити в цьому такому місті, але в Нікополі є чимало. Ще залишається мешканців, там працюють і соціальні служби, і магазини. Ну, там все нормально, в принципі, як і в іншому місті, тільки туди по ньому прилітає просто дуже, дуже часто.
Влада, скажи, будь ласка, після того, як росіяни вчинили екоцид, зруйнувавши дамбу в Новій Каховці і фактично спустивши воду з Новокаховського, з Каховського водосховища, якось намагається ворог використовувати пойму Дніпра, атакуючи наші сили та засоби відповідному напрямку на Запоріжжя? Бо я дивлюсь на мапу Deep State, відповідних позначок немає. А як воно на полі, на землі відбувається безпосередньо?
Ну, там на території колишнього Каховського водосховища, там зараз буйно піднімається рослинність, там, але це не такі, скажімо, великі там десятирічні дерева. Ну, це як очерет, це як камиш, це там верболози. Тому коли, коли дрон підіймається зверху, він все бачить, хто, куди, як пересувається. Проте, звичайно ж, застосовує ворог і ці пойми, і, наприклад, зараз ідуть жорстокі бої за населений пункт Плавні, який розташований на схід від Кам'янського, і противник, саме використовуючи ці плавні, використовуючи територію колишнього Каховського водосховища, намагається обійти наші позиції зі сходу. І там тривають доволі жорстокі бої. А ще противник в деяких місцях просто підпалював цю рослинність, і там пожежі ці ліквідовувати доволі важко. Але, але доводиться діяти, тому що це все-таки наша земля.
Влада, я уважно спостерігаю за твоєю діяльністю, в тому числі і в частині розвінчування фейків, бо за останні щонайменше три місяці ми чули чимало інформаційних вкидів, мовляв, ось-ось і українська армія втратить контроль над Херсоном, ось-ось і ворог буде проводити форсування Дніпра, ось-ось і ми втратимо контроль над е, островом Корабел, відповідним мікрорайоном Херсона. Що насправді зараз відбувається на цій ділянці фронту? І давай в комплексі розглянемо безпосередньо Херсон, там район Антонівського мосту і Плавні. Плавні, ті самі острівці в дельті Дніпра, що там нині відбувається? Я якраз відкрию мапу, щоб було більш зручно дивитися на ті процеси, які там відбуваються. Так, у нас мапа ось, ось, Херсон і його передмістя.
Ну, сьогодні фактично вся острівна ця зона в дельті Дніпра, це декілька островів найрізноманітнішого розміру, і вся ця зона під контролем Сил оборони України. Чому ми тримаємо цю зону під контролем? А це доволі не, немаленька така зона, починаючи там від Дніпробузького лиману, островів там Забич, Бугас і закінчуючи Антонівськими мостами.
Це там, ну, як мінімум, там понад сто п'ятдесят кілометрів, сто сімдесят два, по-моєму, ну, боюсь зараз помилитися. І всю цю зону ми тримаємо під контролем і не даємо ворогу, щоб він закріпився і е, отримав, зайняв плацдарми в цій острівній зоні на цих островах. Тому що, наприклад, форсувати Дніпро – це доволі велика зона, ну, тому це декілька проток, декілька островів. І для того, щоб убезпечити від е, диверсійних груп, від форсувальних таких штурмових груп наш Херсон, наш правий берег в цілому, ми тримаємо під контролем ще цю острівну зону. Тому, наприклад, коли е, виходить інформація, що противник зібрався форсувати Дніпро, ну, ласкаво просимо, хай форсує. Але людина, да, людина, ну, яка має здоровий глузд, вона розуміє, що переплисти такий здоровий Дніпро, верніше широкий такий Дніпро, це необхідно, ну, певний час.
Але що з того вийде?
А ми сидимо і чекаємо, що ворог буде форсувати це Дніпро. Ми підняли дрони і побачили, хто пливе, куди пливе, і вже ніхто нікуди не пливе після того, як ми застосували певні види озброєння. А в воді дуже-дуже добре всі тонуть. От, і маючи там озброєння, маючи певні засоби там захисту, моментально всі йдуть на дно. Е, тому, якщо ми бачимо, що ворог намагається форсувати, він робить це хитро, він не залишає спроб. Е, він намагається форсувати кожну протоку окремо, з-, захоплювати плацдарм, невеликий плацдарм на якомусь острові. І так поступово, поступово наближатися до Херсона, до правого берега, і для того, щоб потім форсувати русло, основне русло Дніпра, і вже потім висаджуватись на правий берег. Тому все це робиться не так, що зібрались там триста човнів. Ну, триста човнів, як ти їх сховаєш при сучасних засобах розвідки? Їх зразу видно, зразу вилітають наші дрони, зразу починає працювати артилерія, і противник починає годувати дніпровських риб.
<laughs>
Тому, е, да, тому, наприклад, от, е, кажуть, що противник зруйнував міст на, е, в Херсоні, щоб висадитись на корабел. Ну і для чого? Для чого він собі створив ще один острів, який потрібно захоплювати, і ще одну додаткову протоку, яку необхідно форсувати? Якби він хотів захопити плацдарм там, він би не, не, не знищив сухопутний, скажімо, такий от, ну, ну, маршрут цей логістичний, цей міст, цей об'єкт логістики, він би його не знищував.
А він, зруйнувавши цей міст, він просто, ну, зробив соціальну проблему для міста. Тому що там, ну, це нормальний такий житловий район, в якому мешкало там до двох тисяч мешканців, там працювали магазини, аптеки, ходив транспорт громадський, була пошта, люди користувались, ну, скажімо, да, ну, важко під вогнем жити, але люди там жили. Зараз їм перебили цей міст, фактично зруйнували його, ну не зруйнували, настільки пошкодили, що користуватися ним доволі небезпечно. От, і місцеві влади прийняли рішення евакуювати, евакуювати звідти мешканців. Але для того, щоб, ну, для системи оборони Херсона, знищення цього мосту і руйнування його там, воно не зіграє, не, не відіграє важливої ролі. Навіщо це зроблено, ворог розумів. Зробити паніку в Херсоні. А не для того, щоб використати цей факт для фор-, вони навпаки собі ускладнили життя. І там в основному противник діє не штурмами, не такими, скажімо, форсуванням і висадкою цих диверсійних груп, а він застосовує інше озброєння. Навіщо, наприклад, ну добре, форсувала група там диверсійна, вийшла на правий берег, і що? Ну, зв'язала вона там на годину-півтори боями наших, певні наші підрозділи. Ми їх знищили, і в кінці кінців, ну, все. Вони ж не захопили, не підняли, ну, навіть підняли прапор над Херсоном. Ну, ми їх завалили. Херсон залишився ж наш. Все. Нічого вони цим не зроблять, що висадять туди Д Р Г. І вони це теж чудово розуміють. Росіяни, ну, хитрі, підступні, але не ідіоти, щоб викидати своїх на самогубство, тим більше в складі цих диверсійних груп дійсно працюють їхні непогані бойовики, непогані спеціалісти, непогані спецназівці. То навіщо їм їх втрачати, щоб, ну, зробити якусь дурницю? Вони так не вчиняють. Вони є, повторюсь, хитрі і підступні, але не дурні.
Але те, що мужності, звитяги та героїзму наших воїнам, воїнам точно не бракує, це факт. І мапа Deep State тут красномовна. Я, дивлячись на неї, дивлюсь, що червоних плям на цій мапі набагато менше. На лівому березі, але на правому жодної плями. В той же самий час зелені позначки, тобто ті території, які знаходяться під нашим контролем, на мапі під Deep State є, і це насправді дуже важливо. Владе, наш, наш проєкт «Голос Криму», він в першу чергу орієнтується на аудиторію кримську. І ми часто густо розповідаємо, що відбувається на теренах тимчасово окупованого Криму, все, що пов'язане з діяльністю е- зокрема наших людей, які знаходяться під тимчасовою окупацією. Зараз ми спостерігаємо дивну тенденцію. Росіяни нервують. Ті самі. І тамтешні гауляйтери в Криму, і російські окупанти постійно риють окопи, створюють бліндажі, мережі захисних командних пунктів, якісь інші технічні споруди створюють безпосередньо на території буквально морського узбережжя. Євпаторійський, Сімферопольський, той самий Чорноморський район. Тобто ворог готується. Часто густо російські зет-пабліки верещать про те, що сили оборони півдня України готуються до масштабної атаки. Я розумію, що на широкий загал ніхто наші плани розповідати не буде. Але що важливо знати нашим громадянам, мешканцям тимчасово окупованого Кримського півострова у контексті діяльності українських сил оборони?
Ну, я б хотів би їм сказати одне. Ну, вони ж бачать, що наші спецпідрозділи, наші сили не полишають у спокої окупантів в тимчасово окупованому Криму. Ми і завдаємо туди і ударів, і наші диверсійні групи туди проходять. Ми готуємось до того, що зробити росіянам, як кажуть, не те, що сюрприз, а пекло на землі, де райський півострів, який був за України чудовим таким куточком нашої держави, для ворога він стане пеклом. І я більш ніж впевнений, що незабаром я буду розповідати про події на півдні, перебуваючи в Криму. А Крим український.
І не Крим – це Україна. На цій ноті завершимо. Друзі, голос Криму, голос правди. Підписуйтесь. Разом ми сильні. Друже, дякую тобі за цю змістовну детальну розмову. Слава Україні!
Героям слава!